Напевно, на вісім. Е, Просто за рахунок того, що е, у мене в житті відбуваються класні події, але в той же самий час, якби е, в житті, е, скажімо так, за межами мого конкретно моєї історії, ну, м'яко кажучи, не дуже. І хотілося б, щоб все ж таки стабілізувалася ситуація і була якась конкретика. Коли не вистачає емоцій от саме ззовні, це якісь умовно хобі з моїми друзями. Це, наприклад, там я люблю грати в мафію, відповідно відвідую іноді харківські клуби. Це якась соціалізація, просто часопроводження з класними людьми.
І всі признають мене придатним. Я був признатний, придатний ще не, признан ще непридатним у двотисячному році. Професійний теплотехнік, професійний комунальник. Починав у двотисячному році. Я на друге вище вже пішов, не, не, не закінчена, це вже Національна академія, економіко-економічний факультет. Я всю війну початок тікаю, чекаю, тікаю, працюю, чекаю, тікаю. Ні, мені підходять, коли я говорю, що два рази хворів туберкульозом, може вже третій вже починається. Вони тикають. Ось у мене, так у мене, доку-, у мене папери, ви бачите, у мене всі документи, які такі можливі. І зараз мені потрібні гроші, я ходжу, благаю когось. Хтось мені говорить, іди від це. Я говорю, та я не благаю вас, я не жебрак, не побиральник, я не п'яниця. На десять. Я буду бор-, боротися до кінця, поки не, поки не помру. На десять. За свою країну буду боротися, і за себе, і за моїх покійних батьків, бабусю мою покійну виховала сирота сам. Я буду, я на десять.
Ну, семь. Ну, тревожность есть, когда прилеты, переживания за родных. Я підтримую себе. Я вот хожу в бассейн, э, общаюсь с подругами, вожу э, внука на футбол, общаюсь с дочерью, читаю книги. Э, Полноценной жизнью. Ну, не всегда получается, но стараюсь.
В даний час? Так. Ну, мабуть, п'ять. <laughs> Складається все в житті. <laughs> Ну, по-різному буває. Сьогодні п'ять, а через неділю, може, й десять. <laughs> Ну, гуляю, собираюся і йду гуляти. <laughs> Ось при- на природі десь серед дерев.
Ну, восемь пускай. Ну, если бы война закончилась, я думаю, было бы тогда уже бы десять. Підіймаю чим? Про- Виходжу на прогулянки.
Середнє п'ять.
Також приєднуюсь. Ну, наше спілкування з дружиною, ну і так, телесеріали, і використовуючи можливість, відсутність тривоги заходимо в парк, щоб придбати собі гарний настрій.
І телесеріали.
На вісім. Ну, тому що не дуже гарна <clears throat> ситуація з Трампом і з всією цією допомогою. Так, у Харкові все нормально. Я всю війну тут, тому, знаєте, все нормально. Але мені не дуже подобається його е, переговори з Путіним за нашою спиною. Важко особливо хлопцям на нулі. Тому це так. Ну, саме з цього вісім. Зараз я взяла три дні відпустки, <laughs> гуляю здесь парком. Потім я ходжу на екскурсії, гуляю, зустрічаюся з, з, з рідними. В суботу приїжджала сестра, ми з нею робили суші. Ну, це от таке, що, а що інше ми можемо зробити? Ну і, звичайно, я багато доначу нашим хлопцям. Ну, от перед Новим роком я отримала подяку від Кракена. Мені це дуже-дуже приємно, бо це мій любимий підрозділ.
Я оцінюю свій стан на дев'ять, тому що в Харкові зараз сонечко. Але я наїлася піци з буфету, тому я зараз. Я ходжу на прогулянки, в мене зараз я вчуся в Каразіна, в мене зараз канікули до дев'ятого. Я намагаюся як, як можна більше ходити.
Десять. Ранок почався добре, тому що я в центрі міста гуляю і погода чудова. Мені все подобається. Поки що я думаю, що це спілкування з важливими людьми, тому що саме це може якось морально розвантажити.